Друзі, всім привіт! сімнадцяте серпня сьогодні. Слава Україні! Я приїхав на поле соняшника. Зараз хочу подивитись, яка тут ситуація з гусінню, бо у всіх їсть, гризе. Нагадаю, гібрид у мене Лідеа, колишній Євраліз. Фірма Лідеа, колишній Євраліз, е, гібрид називається Савана. Ну, ось такий має вигляд. Зараз вам буду все показувати. Посіяний, посіяний він двадцять шостого, двадцять шостого травня. Е, при посіві давав п'ятдесят кілограм нітроамофоса три шістнадцять. Ну, кошики є різні. Як бачите, є й такий, такий, а є й такий. Е, цього року вважаю, що сіяти потрібно було його трішки-трішки рідкішим. Ну, було б все добре. Е, посів соняшник по соняшнику. Перед цим тут також був соняшник. Була оранка. Клаптик навіть був тут весняної оранки, який я відзняти не зміг. Хоч, хоча й сам орав своїм трактором. Ну, а як бачите, є й, де він трішки густіший, то є й такого плану. Е, далі, далі, що було ще зроблено весною? Весною я зробив одне боронування і одну культивацію. Другу культивацію вже робили тут без мене. І після посіву, після посіву соняшник побризкали, побризкали ґрунтовим гербіцидом Там від злакових і від двудольних два елементи його було. Два різних я купляв. Зараз покажу вам, який результат. Результатом прополки тут не було, боронування не було. Як, як бачите, результат просто бомбезний. Ну, скажу, можливо, ще тому, що все літо не було дощів від самого початку, від самого посіву. О, є гусінь. О, сидить, сука. Є гусінь. На цьому полі менше. У мене там ще одне. То там, там, здається, її більше. Ну, насінинка. Зараз дощі йдуть, то я думаю, буде налитою. Ну, як бачите, листки, листки погризані і головки також. Он сидить, сука, і гризе. Є гусінь, пошкоджено майже кожна головка, але, скажімо так, не критично. Ну, насінинка вже сформувалася. Цей соняшник бачив всього лише два дощі. Насінинка сформувалася. Маю надію лише, що більш-менш вона нальється. Якби, звісно ж, трішки він був рідкішим, то головки були б, кошики були б значно більшими. Ну і враховуючи те, що вже тут, я не пам'ятаю, мабуть, третій рік, чи який соняшник по соняшнику, то це досить, досить і непогано. Ось бачите, де не зійшов, можливо, щось просів якийсь. Ну, чистенько тримає. Спрацював, досить непогано спрацював е- ґрунтовий гербіцид. Я не знаю, чи вдасться мені проїхати до поля, там, де також була оранка. Е- я знімав її в минулому році, оранка ячменю озимого.
Якщо вдасться, то там, там соняшник кращий. Тут, звісно, не дуже. Не дуже, ну, золота серединка десь якась, я думаю, буде. Нагадаю, тут була оранка, весняне боронування, і дві культивації, і обробка ґрунтовим гербіцидом. І все. Більше. Навіть після посіву я ще ніколи так не практикував. А цього року вирішив спробувати. То дуже і дуже задоволений такою технологією. Ну, багато хто говорить, що це мені так би пощастило, тому що в цьому році не було, не було дощів. Якби були дощі, то гербіцид би не втримав і все рівно довелося б прополювати. Ну, можливо і так. Можливо і так. Є, да, є погризані листки ближче до посадки сюди. Ну, а так, соняшником, ну, не сказати, що повністю задоволений, але більш-менш задоволений, друзі. Враховуючи, що все робилось, майже, майже все робилось без мене, то дякую за допомогу всім, хто допоміг. І, і брат мій, і чоловік сестри, зять. Дуже допомогли. Всім, всім велике дякую. Ну, зараз спробуємо. Як бачите, там вон така дорога. Трішки, трішки були дощі. Спробуємо проїхати туди далі, на поле, яке засіяне. Тут соняшник по соняшнику вже, здається, третій рік, я не пам'ятаю. Блять, гвоздяра якийсь. Соняшник по соняшнику вже третій рік, а на тому полі в минулому році був ячмінь. Так, треба спробувати так проїхати, щоб проїхати і не замазати автівку.
Тут одна калюжа і ось друга. Далі там вже немає бути. Так, приїхав на інше поле. Тут в минулому році в мене був ячмінь. Поле зоране було. Ого, який. Здається, я почав оранку тут п'ятого вересня. То тут той самий гібрид Савана. Але, як бачите, почуває він себе набагато краще. Набагато краще виповнені кошики. Ось моя рука. А ось. А ось кошик. Також тут не було ані боронування, ані прополки, ані окучки. Нічого не робив. Лише гербіцидний обробіток. А тут щось взагалі шляпка не виросла. Ну, як я й кажу, де більші, де менші, але соняшник набагато кращий. Хоча теж весь побитий гусінню. Гусінь гризе. Жере його не шкодує, якась ненажера. Зараз спробую пройти. Це я йду по краю, де край отсіяний. Відійдемо трішки далі.
Ми дійдемо трошки подалі. Як ви... Тут також, як бачите, ось який він. Все, я стою. А ось соняшник. Ну, трішки більше, ніж мені до пояса. Є, є й такі. Сюди далі. Зараз покажу вам міжряддя, рядочок. Як бачите, все дуже і дуже чисте. Ну ось. Одненька амброзія. Вологи зараз достатньо. У нас гарні дощики пройшли. Земля дуже мокра і дуже м'яка. Я йду в шльопках, то набираю добряче. Ну ось. Ось. Насіння. Ну, пузате. Таке. Одна, витягнув дві насінини з кошика. Одна насінина зовсім пуста, а одна, а одна досить непогано налита. Ось інший. Ну, ну, в середньому такі кошики. Звісно, соняшник на цьому полі набагато. Ну, скажімо так, не набагато, ну, на порядок кращий, аніж на тому, де вже м, четвертий рік. Третій чи четвертий, я не пам'ятаю, соняшник. Але якщо я вам скажу, друзі, така ситуація зараз, що доведеться, мабуть, сіяти і четвертий, і п'ятий, і шостий рік сонях, тому що потрібні гроші, а на пшениці малому фермеру навряд чи вдасться їх заробити. Тут також е, при посіві було п'ятдесят, ну десь, десь можливо п'ятдесят до шістдесяти кілограмів нітроамофосу при посіві в рядок. Більше нічим не, ніякими фунгіцидами, підкормками, бор, там, цинк, нічим я не бризкав. Не було, не було мене вдома. Та якщо чесно, то не було й бажання. І хоч би і був, то навряд чи б я б його бризкав, тому що невідомо, що буде завтра.
Свинособаки дуже і дуже заважають нашій з вами улюбленій справі займатися нею. Так що, ну, гусінь, чим ближче до посадки, он, тим більше побитого, погризеного соняшника. Гусінь є. Гусінь є. Ну, соняшник низенький, він не успів. Ого, от сука. Причепилася. Я думаю, що вона гризе футболку. Ну, скотяра. Зелена від мого соняха. Шурує падло. Ну, по гусіні я скажу так, що ситуація не критична. Соняшник вже відцвів. Соняшник відцвів. Зараз наливається насіння, я думаю, ще якийсь місяць-півтора. Та якщо буде змога, вже можна буде його косити. Що, друзі, це сусіди в мене. Агрофірма. Ну, я б не сказав би, що в них соняшник кращий. Ось бачите їхній. А ось бачите мій. В них якийсь ріденький. Ну, не знаю, правда, що за соняшник, який, який гібрид. Ну, гусінь теж йому дала прикурити добре. Все, як бачите. У мене нібито такого погризаного і немає. Можливо, що він рідкіше стоїть та більше йому дісталося. Можливо, і так. Так що, друзі, отакий огляд, такий соняшничок. Просили нових відосиків. Ось о, класний. Дивіться, ох. І вже, вже сидить воно. Жере його. Гусіні нічого не заважає. Не, не війна, не дощі, не свинособаки. Та ми ж з вами хвилюємось. А гусіні байдуже. Так що Шановні, отакі справи. Кому що цікаво, пишіть в особисті повідомлення. Якщо чимось зможу допомогти, бо багато пишуть, цікавляться там розборкою. У Жені розборка працює, там Женя є постійно. Я даю його номер телефону. Уважніше читайте там під відео. Та блін. Дивіться і телефонуйте до нього. Кому що треба, М Т З, Ю М З, там є як нові, так і бувші в використанні запчастини. Він вам обов'язково допоможе, чим зможе. Так що, все-таки схиляюся я більше до того, що слід робити сівозміну хоча б раз на два-три роки слід робити сівозміну. Соняшник по зерновим культурам значно кращий, ніж соняшник по соняшнику. Ну і, звісно ж, нормальний, якісний гібрид, посівний матеріал. Добре, це вже як кому дозволяють обставини, можливості, кошти. Хто може, той може, а хто ні, той ні. А дрібні фермери, такі як ми з вами, в цьому році взагалі, мабуть, забудемося, що таке добриво. Так що, друзі, підписуємося на канал, ставимо лайки, не забуваємо. Зовсім трішки нам залишилось до десяти тисяч підписників. Так що, кому не тяжко, будь ласка, підпишіться. Давайте доберемо вже разом ці десять тисяч. Все, закінчую відосик, і так багато вже наговорив. Хотів коротенько, просто проїхати, подивитися. Ще одне поле в мене є, також із соняхом. Ну, туди я не проїду. Там був більший дощ, там дорога така з ямами, калюжі. В общем, дуже туди не заїдеш. Тільки вимазати машину та й все. Впевнився, що гусінь нічого критичного. Не треба його не бризкать. Не треба нічого, хай собі достигає. Ну, а далі будемо шукати комбайн і косить. Дай Бог ціни і врожаю. Всім гарних врожаїв. Слава Україні, слава нашим Зе Се У. Всім пока.